Спецвипуск ен ве у продажу. Постійний партнер проєкту компанія «Дарниця». Подробиці в описі.
Спеціальний ефір на Radio NV триває, друзі. І говорити ми будемо про те, що на Росії відбувається. Служба зовнішньої розвідки України попередила, Кремль планує продовжити спеціальну операцію зі зриву мирних переговорів за посередництва США щодо завершення війни Росії проти України. Але про це буквально за мить. Поки нагадаю про ще один вкрай важливий збір. Підрозділи бригади «Рубіж», яка тримає оборону на Покровському напрямку, терміново потребують мікроавтобус, який буде використовуватися для перевезення особового складу, майна, боєприпасів і інших задач прифронтової логістики. На ці потреби збираємо, друзі, чотириста тисяч гривень. Долучайтеся, будь ласка, до цього збору. Посилання на банку знайдете в описі до цього відео на Ютубі Radio NV. Ну а зараз на прямий зв'язок зі студією виходить Григорій Перепелиця, директор Інституту зовнішньополітичних досліджень. Пане Григорію, доброго ранку. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава!
Розпочнемо із попереджень від Служби зовнішньої розвідки української. Пишуть про те, що Кремль планує продовжити спеціальну операцію зі зриву мирних переговорів за посередництва Сполучених Штатів. Операція має комплексний характер. Після так званої атаки на резиденцію Путіна, все в лапках, звісно, фіксуємо поширення Кремлем нових сфальсифікованих інформаційних приводів для підготовки російської закордонної аудиторії до подальшої ескалації. Із високою імовірністю прогнозуємо перехід від маніпулятивного впливу до збройної провокації спецслужб Російської Федерації зі значними людськими жертвами. Йдеться в повідомленні. Скажіть, будь ласка, на що здатні рашисти зараз, чого чекати в цьому сенсі?
А, рашисти здатні на все, що завгодно. А, тому, звісно, очевидно, що в мир Кремля вона завершується. І Трамп має в черговий раз переконатися, що саме Україна винувата, що саме вона напала на Росію. От, і тому треба тиснути далі на Україну, підтискуючи її до капітуляції і повернення до цього плану Трампа, Трампа-Путіна. Але я думаю, що ця операція інформаційно-психологічна, вона, очевидно, також розрахована на далекосяжні плани. Це наступ на країни Балтії і Польщу. Так, і ці інформаційні операції будуть продовжуватися і відносно Заходу, відносно, відносно країн Балтії і Польщі, і Європи в цілому.
Тому що Путін, як воно в принципі так і є, що Путін тепер звинувачує Європу, що вона підживлює цей конфлікт, вона надає озброєння і так далі, і так далі. І вже такі фейки прослідковували, що це Європа хоче напасти на Росію, тому, тому Росія має захищатися.
Угу. Зараз ми бачимо, що в Україні відбуваються великі переміни в зовнішній політиці, з'являються нові люди на посадах, зокрема Кирило Буданов, колишній керівник ГУР, він очолить Офіс президента України. Західна преса, зокрема The New York Times, пише про те, що Буданов може стати ключовою фігурою для діалогу зі Сполученими Штатами у переговорах із Трампом. Пам'ятаємо, що пан Єрмак, колишній очільник Офісу президента, не подобався Штатам. Ну, от тепер з ними, напевно, розмовлятиме Кирило Буданов. Скажіть, будь ласка, а як ви вважаєте, чи вплине фігура Буданова на переговорний трек і яким чином а, може вплинути? І як в Російській Федерації будуть реагувати на призначення Буданова? Пам'ятаємо, що дуже його там не люблять.
Ну, ми бачили в Кремлі, що вже істерика піднялася, і вона не випадкова, тому що Буданов є надзвичайно сильною фігурою, він володіє колосальною інформацією. І що саме більше лякає не тільки Кремль, а я думаю, і Трампа, це те, що Буданов має стратегічне бачення. І він має модель майбутнього в Україні, як побудувати майбутню українську державу, щоб вона не тільки дала відсіч агресору, а щоб вона стала провідною країною у світі. І якщо ми подивимось на останнє інтерв'ю, яке давав Буданов, то він якраз про це, про нову модель України, про систему європейської безпеки, власне, яку очолить, побудову якої очолить Україна, а вона практично це і робить, тому що ми бачимо, наскільки Зеленський наполягає на створенні такої європейської коаліції, в тому числі оборонної коаліції, і ця коаліція охочих, коаліція рішучих, це є окремі цеглинки побудови такої європейської е, системи колективної безпеки. І в цьому сенсі, звісно, Буданов має свою візію. Тому я не можу погодитись з тим, що Буданов там тимчасова фігура. Йому неодноразово запропонував Зеленський високі посади, але він відмовлявся. Очевидно, постать Буданова має для Зеленського і в цілому для України набагато більше значення.
Очевидно, Зеленський, розуміючи, що ця війна в двадцять шостому році не закінчиться, і що, як ви правильно сказали, Росія готує нову ескалацію, і відтак готуються нові мобілізаційні резерви в Російській Федерації. Тобто ці всі розвідознаки готов, говорять про продовження широкомасштабної війни. І не тільки, власне, з Україною. Так, тому в цій ситуації ми бачимо, як сили проросійські прагнуть поширити в Україні внутрішню дестабілізацію. Так, і ми ці прояви вже бачимо. Тобто поряд з зовнішньою воєнною загрозою нової ескалації широкомасштабної війни ми бачимо і внутрішню загрозу. І відтак, звісно, в цій ситуації, коли вибили а, з однієї з провідних ролей Єрмака, Зеленський, як ви бачите, залишився, в принципі, на самоті. Тому йому треба побудувати або перереформувати нову команду сильних, потужних лідерів. І він сьогодні це формує. Ми бачимо по перестановках в вищих органах державної центральної влади, коли основу такої команди складають досвідчені військові, які мають бойовий досвід, які віддані Україні. Так, і фактично, я думаю, що саме Буданов – це новий проект Зеленського, побудова не тільки чи досягнення перемоги не тільки України, а й побудова нової сильної України.
Угу. Дуже дякую, що прокоментували. Повернемося до Сполучених Штатів і Російської Федерації. Ви говорили не раз про те і сьогодні. Також я від вас почула таку тезу, що Трамп намагається, ну, підігрувати чомусь Путіну, да, і він намагається тиснути на Україну, хоча нам дуже хотілося, щоб якраз на Російську Федерацію, зрозуміло, він тиснув і застосовував нові санкції, економічно давив, вичавлював рішення від Путіна про те, що слід припинити цю війну, але, на превеликий жаль, ні, уповні цього не відбувається. Так от, Держдепартамент Сполучених Штатів напередодні закликав своїх громадян терміново залишити Росію через високі ризики тероризму, свавільного затримання і незаконного застосування місцевих законів. Для тих, хто вирішить залишитися, рекомендується скласти заповіт, підготувати необхідні документи, обмежити використання соціальних мереж. Про це йдеться на офіційному сайті Державного департаменту Сполучених Штатів. Наголошується, Росія не визнає подвійного громадянства С Ш А та Росії, тому людей з подвійним громадянством можуть призвати до армії. Власне, що сталося, що відбувається?
Якраз е, ці дії Держдепартаменту США і говорять е, про те, про що ми з вами зараз розмовляємо, е, що відповідно е, Путіну треба посилити стійкість всередині самого російського суспільства.
Угу.
Тому як би воно не вірило в Путіна і як би не прагнуло продовження війни, все-таки ми бачимо, що економіка Росії потихеньку починає валитися, так, соціальні програми скорочуються, і, звісно, що це турбує, починає турбувати росіян. Тому для зміцнення, для посилення мобілізаційного резерву, так, Путін буде, як кажуть, закручувати гайки. І він, власне, це робить, побоюючись, що все-таки може всі ці негативні фактори можуть створити певне незадоволення самого російського суспільства і, перш за все, незадоволення війною. Тому поруч з такими провокаціями, а це провокації, знову-таки, до посилення ескалації війни, він зміцнює шляхом репресивних дій і стійкість самого російського суспільства, що буде відігравати не тільки віра в Путіна, так, і прагнення перемоги, але й жорсткі репресивні засоби, щоб, окрім того, росіяни й боялися путінської влади.
Угу. Ну і, власне, ще цікаво, що вже трактують такі слова Державного департаменту США і такі дії Сполучено... Департаменту Сполучених Штатів, як те, що якраз Трамп намагається тиснути вже потроху на Путіна і намагається зараз щось робити для того, щоб змінити ситуацію. Скажіть, а чи може Путін у відповідь на нові санкції дійсно полювати, розпочати полювання на осіб подвійного громадянства чи навіть американців, які перебувають у Російській Федерації?
Звісно, може. І пам'ятаєте, перед початком широкомасштабної війни такі вже вказівки Держдепартаменту США відносно американських громадян в Росії, в Україні, вони, вони були запроваджені. І очевидно, що Держдеп не випадково побоюється, що американські громадяни, які мають Росії також російське громадянство, на законній підставі будуть забирати в Збройні сили Російської Федерації і кидати на фронт. Тому що так чи інакше війна поглинає дуже великі людські ресурси в Російській Федерації, і вони намагаються таким чином їх постійно і постійно поповнювати. І сюди ж за, вже залучають до лав Збройних сил Російської Федерації не тільки самих росіян, а й інших громадян з Центральної Азії, так? От, колишніх заробітчан чи діючих заробітчан з інших країн. І ми бачимо, як це відбувається. Не тільки, а ми бачили і залучення корейців, і таке інше. Тому вони не зупиняться перед американськими паспортами всередині самої Росії, якщо ті мають, окрім того, і російське громадянство. Так що це абсолютно виправдані такі побоювання Державного департаменту С Ш А.
Угу. А також дуже цікава історія трапилася наприкінці минулого, на початку нинішнього тижня, коли раптом Лавров, ми пам'ятаємо, це очільник Міністерства закордонних справ Російської Федерації, звинуватив у буцімто, буцімто атаці, звинуватив Україну у буцімто атаці на резиденцію Путіна на Валдаї. Ми пам'ятаємо, як відреагувала українська сторона, сказали, слухайте, не було такої атаки, от нам, нам немає перед чим виправдовуватись. Коли іноземні розвідки сказали про те, що дійсно не було такої атаки, місцеві жителі не підтверджують таку атаку. Реагував Трамп, і це було якраз на фоні візита президента Зеленського до Штатів. Ну-ну-ну, сказав Трамп вже після цього візиту, що ж ви на нього нападаєте, на Путіна, <laughs> мається на увазі. А потім сказав, ну, взагалі треба розбиратися, треба е, зрозуміти насправді, що там відбулося чи не відбулося. І ось абсолютно несподівано, як на мене, е, Трамп, значить, у своїй соцмережі викрив, по суті, Путіна у брехні. Тобто, по суті, він зробив репост статті американського видання, в якій йдеться про те, що Путін вигадав атаку на свою резиденцію. Чи може цей приклад стати для нас сподіванням для того, що Трамп таки розуміє, хто не хоче миру, або просто це такі чергові ситуативні гойдалки для Трампа зараз?
На жаль, не може, тому що ми знаємо, як Трамп здав Путіну всі забаганки в Анкоріджі, так, про що, до речі, часами нагадує Путін. Чому? Тому що Трамп знаходиться в психологічній залежності від Путіна. Він уже не може приймати самостійні рішення. І тому, якщо ми подивимося або проаналізуємо візит нашої команди в Сполучені Штати Америки, то перед цим, перед розмовою з Зеленським, дві з половиною години Трамп радився з Путіним, як йому поступити. І звісно, що Путін шляхом різних маніпуляцій дуже майстерно впливає на думку Трампа. І Трамп психологічно, він не стійкий, він слабкий. І, очевидно, у Путіна є багато карт, які можуть його примусити і притиснути.
Тому він уже не може самостійно приймати рішення. А якщо він їх приймає, як з цими санкціями, так, вторинними санкціями, які ми бачимо, він або з томагавками, він постійно після розмови з Путіна, він відмовляється від таких санкцій. І щодо вторинних санкцій, ви бачите, що вони ще мали восени минулого року ввести, зараз він відклав ці санкції до весни і, очевидно, буде, буде і далі так, так робити за бажаннями Путіна. Тому ми маємо облишити надію, що Трамп відносно Путіна проявить силу волі, так і запроваджує більш жорсткі санкції. Тому що головна ідея Трампа – це те, щоб все-таки порвати це стратегічне партнерство Росії з Китаєм і перетягнути е, Росію, якщо не на американський бік, то хоча б, щоб Кремль займав, зайняв нейтральну позицію відносно Китаю.
Угу. Слухайте, ну от Wall Street Journal подає інформацію, що Агентство нацбезпеки США дійшло висновку, Україна не намагалася атакувати резиденцію Путіна. Ну, невже Трампу ж доведеться на це реагувати, правда? Ну це ж при, пряма брехня, ну направду.
Ну, питання в тому, що якраз оцей репост, який ви озвучили, він і говорить, що Трамп, окрім того, знаходиться під тиском е, самих американців. Я маю на увазі Конгрес. Е, у нього в цьому році проміжні вибори, е, так, і він побоюється, що він втратить більшість в Конгресі. Це одна історія. Інша історія, звісно, пов'язана з тим, е, що американці не люблять Путіна. І, відповідно, такі, отакі реверанси в бік Путіна, вони викликають ще більше незадоволення у, у американців відносно дій е, Трампа, і в кінці кінців він змушений цим рахуватись. Якщо не він сам, то принаймні його радники також, е, е, також намагаються цю ситуацію врахувати.
Угу. Також хочу з вами поговорити, поговорити доволі свіжу заяву від президента Фінляндії Олександра Стуба. Він припустив, що деякі пункти потенційної мирної угоди між Україною і Росією можуть не відповідати уявленням про справедливість. Сказав він про це у своєму новорічному зверненні. Ось цитата. Мир найчастіше – це компроміс. Ми маємо бути готові до того, що не всі пункти мирної угоди, ймовірно, відповідатимуть нашому уявленню про справедливість. Каже, наразі мир у Європі ближчий, ніж будь-коли з двадцять другого року.
Утім, президент підкреслив, що Захід не може бути впевнений, чи готова Росія до миру, і наголосив, що і в цьому питанні, зрештою, все залежить від дій Росії. Це була його цитата. Ну, тобто, є сумніви, що взагалі існують способи якось примусити Путіна хоча б на якісь поступки. До речі, щодо Фінляндії розвивалася ця історія, тому що Медведєв раптом прокинувся після новорічних свят і щось там почав говорити у бік Фінляндії і навіть погрожувати їй і самому Стуббу. От поясніть, будь ласка, що відбулося, що для нас означають ці заяви?
А, е, ну, до цього часу всі ці плани е, мирної угоди, план двадцять вісім і до певної міри і план двадцять, е, як говорив Зеленський, ну в цьому плані двадцяти пунктів ми на дев'яносто відсотків досягли. Но десять самих головних пунктів, звісно, що ми не досягли і, і звісно, і не досягнемо. Тому що саме ці десять пунктів, от, вони є головними, це є ядром цієї угоди будь-якого справедливого досягнення будь-якого справедливого миру. Чому для європейських важливо дуже підписати мир на будь-яких умовах? Е, так, тому, щоб упередити е, війну Путіна проти самої Європи. І вже не гібридну війну, яку він веде вже декілька років, а гарячу конвенційну війну. Тому нехай буде поганий мир, ніж гаряча війна. Так, от цю, оцю фабулу мир за рахунок капітуляції України або за рахунок поступу України, яку вона не може зробити, власне, і намагаються додавити такий план миру на умовах фактично капітуляції. Тому, хоча в перших пунктах мова йде там про державний суверенітет, про допомогу, але потім інші, інші пункти, вони фактично закладені туди ті камінці, про які і постійно говорить Путін. Мир можливий тільки при усуненні корінної проблеми Росії з Україною. А ця корінна проблема, ми знаємо, це конфлікт ідентичності, конфлікт державності, тобто повалення державного влади демократичної України, так і державного суверенітету, тобто повна окупація України, знищення України як держави через інші інструменти.
От. І в такій ситуації ми бачимо, що мир недосяжний, тому що навіть якщо запроваджувати ці двадцять пунктів, то першими пунктами там мова йде про підписання угоди про ненапад між Росією і Україною. І всі ці двадцять пунктів говорять про те, що фактично гарантії безпеки будуть надані, але тільки підпис-, після підписання угоди про ненапад. І ви думаєте, що Путін підпише таку угоду? Чи він буде виконувати цю угоду? Звісно, що ні. І це очевидно. І це стає очевидним уже і для європейців. Тому вони потихеньку, більш сміливі лідери Європи, вони говорять, ну, то ви знаєте, тут ми не можемо вже говорити, що цей мир може бути справедливим. Все рівно Україні там прийдеться поступитися. Так, і перш за все, чим поступитися? Поступитися територіями, які є однією з основних канонів державного суверенітету країни.
Ну і Російській Федерації також доведеться поступатися. Я зараз згадую слова того ж Марко Рубіо, який каже, так, поступатися доведеться обо, по обидва боки кордону, і Росії, і Україні, інакше бути не може. Пане Григорію, я вам дуже дякую за коментарі, дякую, що вийшли на прямий зв'язок зі студією. Григорій Перепелиця, директор Інституту зовнішньополітичних досліджень, говорив зі мною. Друзі, на сьогодні з вами прощаюся. Наступного тижня почуємося обов'язково. Я вірю, знаю, все буде Україна. До побачення.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.